Батьки make influence on their child? Типа батьки є е, причиною, наприклад, е, неудачливої судьби дитини?
Нет.
Чого? Що, якщо ти, наприклад, мене б'єш в дитинстві, да, наприклад, там, і це якось впливає на моє, чи ти ще не винна?
Не, не видно. Не виновна.
Понятно. А якось родители вообще влияють на судьбу дити- дитини?
Да, якщо її не кормити в дитинстві, то вона умре.
Блядь! Мама. Скажи ще щось. Я считаешь, е, моє отношение с мужчинами є результатом вас?
Ну, це вопрос не понят.
Точнее, моє отсутствие...
Вопрос не понят.
Мое отсутствие общения с мужчинами, це є ваш з папою, е, скажімо так, результат? Ви на це повлияли якось? Чи це тільки мої якісь процеси, і ви тут ні при чому?
А ми вообще при чому тут ми можемо бути? Ну, хіба би, якби ти йшла на встречу з мужчинами, ми тебе не пускали.
Ви примір. <laughs> Ну, ви служили приміром.
Або, або не розрішали тобі вообще розговорювати і дивитися на хлопців, то да. Що, що значить ми служили приміром?
Я дивилась на вас як на пару.
І що?
І в мене складаються якісь, ну, типу, складаються якісь впечатлення про отношения.
Ти представляєш, в такому, по твоїй версії, сімдесят відсотків мають не общатися з мужчинами.
Да. <laughs> Блядь.
Тобто ми як пара, вообще average.
Даже не поспоришь с той женщиной, понимаете?
Поняла? І походу тут всі жінки вообще не мають общення з мужчинами. Я б це, це во- все вообще в твоєму житті, в твоєму житті це тільки ти. Відчепись від батьків.
А.